Полномочий главы Луганской Народной Республики соблюдать Конституцию и законы Луганской Народной Республики.
Це Ігор Плотницький, колишній глава так званої ЛНР, яку він очолював з 14 до 2017 року. Його зникнення одне з найбільш загадкових серед діячів псевдореспублік. У 16-му році невідомі скоїли замах на Плотницького, підірвали його машину. Він був поранений, але зрештою вижив. А вже у 2017 році його усунули від влади через внутрішні сутички між терористами так званої ЛНР. І він втік до Росії.
Вы знаете, у меня такое впечатление складывается, что все очень хотят, чтобы я там уехал, и чтобы это обозвать, там, я не знаю, побегом, трусостью.
Про долю Плотницького ходять різні чутки, що він помер від серцевого нападу, чи що він переховується в дорогому маєтку в Підмосков'ї. Інша популярна версія: нібито Плотницький сидить у Крістах, російській в'язниці в Санкт-Петербурзі. У 18-му році про це заявив один з псевдоміністрів ЛНР, додавши, що Плотницького заарештували за дерибан російських грошей, виділених на псевдореспубліку.
И он живет в Крестах сейчас. И дает очень хорошие показания.
Але ми знайшли Плотницького. І він не в Крістах, а спокійно літає за кордон та заробляє гроші на оренді приміщень. У злитих базах даних ми побачили, що Плотницький та його діти володіють у Воронезькій області щонайменше 10 об'єктами нерухомості, квартирами, комерційними приміщеннями та земельними ділянками. Частину з них вони здають в оренду російському бізнесу. Приміщення Плотницького у Воронежі у 2021-2022 роках орендувала мережа супермаркетів «Магніт», одна з найбільших роздрібних мереж Росії. З податкових даних видно, що мережа «Магніт» платила Плотницькому гроші за російським податковим кодом 1402, що означає оренду нежитлових приміщень. Інша компанія, на якій заробляв Плотницький, то «Февраль». У 2022 році вони орендували у нього автостоянку у Воронежі. Донька Плотницького Анастасія також займається нерухомістю. Під іншим прізвищем вона зареєстрована в Росії як приватний підприємець, і основний вид її діяльності – оренда, покупка та продаж нерухомості. В одному з приміщень Плотницька відкрила свою фотостудію. Деякі об'єкти нерухомості належать сину Плотницького Станіславу. Його номер у ГетКонтакті підписують як «Техноеконом». Це магазин побутових товарів у Воронежі, розташований за тою ж адресою, що й одне з приміщень родини Плотницьких. Незважаючи на те, що Ігор Плотницький знаходиться під санкціями Євросоюзу, США та багатьох інших країн, він все одно літає за кордон. Ми продивились його перельоти та з'ясували, що у 23-му році Плотницький літав у Туреччину та Вірменію, а у 21-му – у Єгипет. У Луганськ зрадник Плотницький так і не повертався. Але виглядає так, що він і у російському вигнанні себе добре почуває. Катається по закордонах і заробляє на оренді.